Беремо деко для запікання, відправляємо на дно трішки вершкового масла, сюди ж один стакан добре промитої гречки, розрівнюємо. Сюди ж відправляємо одну морквину середнього розміру, нарізану кубиком. Солюєте це все по смаку, також підперчуєте. Додаєте сюди ж червоної меленої копченої паприки, поверх одну мілко нарізану цибулину. Поки це все відставимо, берете окрему миску, додаєте або сметану, десь 1,5 столові ложки, або йогурт. Додаєте 3 зубчики сюди ж натертого часничку, трішки куркуми, суміш ваших улюблених спецій, це може бути будь-які спеції, які вам подобаються. Трішки підсолюєте, підперчуєте, перемішуєте і берете, у мене це буде дві курячі четвертини, ми їх ось так всі на масці добре поєднуємо. Ось таким чином у нас це все виходить. Залишки маринаду також відправляєте поверх курки. І тепер заливаєте водичкою гречку. Гречка має бути покрита хоча б на палець водою. Накрили фольгою, духовку 180 градусів на 40-45 хвилин. Після чого фольгу знімаєте і ще в духовочку на 15 хвилин. Але в будь-якому випадку дивитесь по готовності. Виходить дуже смачна гречана каша і курочка. Куштуйте. Всім смачного!